Про братину.
Я теж дізнався про історію, братину, побачив, як працюють медіатори.
Ну, ми цей урок провели, щоб показати новачкам про те, що таке братина, про те, що таке медіація, щоб вони продовжували.
Я дізнався з цього уроку, що можна розв'язати конфлікт за допомогою слів. Я дізнався з цього уроку, що конфлікт – це дуже погано.
Що мені казати?
Ні-ні-ні, Саша, я знімаю.
А нельзя показывать. Он
Я дізнався з цього уроку, що конфлікт можна вирішити швидко.
Я дізнався з цього уроку, якщо ти в конфлікті, то не треба одразу битися, можна вирішувати це словами. І нікому не треба це казати, окрім медіаторів.
Що?
Можна вирішувати.
Я дізналася з цього уроку, що конфлікти можна вирішити спокійно.
Я дізналася з цього уроку, як можна вирішити конфлікт.